Раніше за собою не помічав, можливо, це з віком до мене прийшли такі вподобання. Коти з собаками то, звичайно, добре, але ось я віднайшов для себе нове хобі, яке прямо засіло мені тут в серці. Кілька років назад ми купили будинок в селі, і ось зараз покажу, чим я займаюся. Насадив дерев, коротше, тут собі, і ось зараз утепляю їх на зиму. Буквально тут кілька днів назад купив деревцята і у чата GPT запитав, як краще їх утепляти на зиму і для того, щоб підживити. І ось мені він порадив, що можна це робити тирсою, перемішувати з листям із дерев. І можна ще пепелом із костра брати і ось так підживлювати. І ось я вирішив на цю зиму їх утеплити, ці нові дерева, що я посадив. А можливо, хтось із вас знає, як ще можна утеплити дерева і як їм допомогти перед зимою. Кажуть, що зима в цьому році буде морозною, і чим можна цим деревам допомогти, щоб вони ну, не пропали за зиму. Буду вдячний, якщо в коментарях напишете.